Східну частину житлового комплексу «Гетьман Виговський» група компанії «РЕНОМЕ» здала в експлуатацію в урочистій атмосфері. Загалом квартир у всьому комплексі понад три сотні, а загальна площа нових секцій будинку – більше восьми тисяч квадратних метрів.
Цей житловий комплекс мені дуже подобається. Це європейський стиль і всі умови, які нам обіцяли, виконані. Побудоване прекрасне житло з прекрасними умовами, з опаленням, з водопостачанням, з підземними гаражами, паркінгами, з дитячою площадкою, недалеко побудована церква. Все, що потрібно сучасній людині, ви можете тут побачити. І я дуже рада, що в цьому будинку буду проживати.
Спеціально до свята Дня Андрія Первозванного всіх гостей частували варениками просто у внутрішньому дворі красення комплекса. Також відвідувачам був презентований перший у Рівному підземний паркінг.
Ну, секрет в тому, щоб просто дуже відповідально відноситися до тієї справи, яку робиш. У нас всі, хто купив квартири, вже мають право власності, будинок з опаленням, будинок з водою. І вже на сьогоднішній день всі, хто хоче, ну, і хто має можливість хоча б занести матрас, вже мають можливість пляшку шампанського випити в своїх помешканнях і визначити, що так, що вони тут вже живуть.
Загалом комплекс споруджено за принципом комфорт і нічого зайвого. А двір, парковка та і кожна квартира продумані до дрібниць. Все, аби жилось тут затишно і комфортно. Стрічку перерізали особисто міський голова Рівного Володимир Хомко та голова наглядової ради компанії «РЕНОМЕ» Анатолій Кричильський.
Будинок надсучасний. От так, це будинок такого рівня, він може бути в Швеції, чи в Швейцарії, чи в Голландії, чи в Німеччині. Тому що так, утеплення, сучасна сантехніка, сучасні вікна, автономне опалення німецького виробництва, котли стоять і таке інше. Подивіться, паркінг в дворі. Моя мрія коли, щоб машин не було в дворі, щоб вони були в паркінгу. Сучасний паркінг. Тобто, я ще раз говорю, такий будинок може стояти в будь-якій європейській державі. І хочу взагалі сказати, що ну, на даний час з того, що в Рівному відбувається, то РЕНОМЕ все-таки найбільш потужний, найбільш надійний забудовник міста.
Станом на сьогодні у комплексі продано близько вісімдесят відсотків квартир, а все тому, що це житло європейського рівня якості, а сам будинок на Буковинській три споруджено з керамічної цегли та з використанням сучасних теплоізоляційних технологій. Комплекс спроєктовано за дотримання усіх вимог сучасного дизайну й облаштування за новітніми архітектурними рішеннями.